В день народження обласного центру представники громадських організацій провели низку благодійних заходів на підтримку українських захисників. Пані Наталія теж долучилася до благочинності. Разом з друзями жінка виготовила більше сотні синьо-жовтих браслетів та інших декоративних речей. Виручені кошти ужгородці планують передати на допомогу пораненим бійцям.
Люди, слава Богу, активні, ще ми навіть не встигли повністю все розкласти, вже підходять, купують і цікавляться. Навіть зустрічались такі, які просто віддають кошти і не хочуть ніби нічого брати, просто допомогти. На них закупляться ліки напряму з дистриб'ютора, будемо просити без аптечних націнок і направлені на нашу, для нашої роти.
Громадські активісти залучили до благодійності і найменших мешканців обласного центру. Вихованці садочків та інших дитячих закладів теж підтримали військових своєю творчістю.
Акція зорганізувала дуже багато дітей, дуже багато по школам багато дітей хотіли долучитися. Долучилися Перечинська школа-інтернат, зробили навіть такі іконки, вишиті бісером, які потім будуть передаватися бійцям безпосередньо, ці іконки освячені.
Активну участь у святкуванні Дня міста взяли переселенці з Криму. Пані Наталія разом з сім'єю організували для найменших мешканців обласного центру майстер-клас з виготовлення паперових іграшок.
Знали буквально за декілька днів, що у вас в Ужгороді відмічається на вихідних День міста, і вирішили провести таку благодійну акцію для дітей, познайомитися. У нас головна мета була показати дорослим, батькам, що не обов'язково купувати дорогі якісь іграшки в магазинах, а що можна грати з дітьми з того, що є вдома. І показати самим дітям, що різні там упаковку, ту газету можна використовувати самостійно, щоб вони побачили.
Ідею міської влади долучитися до організації свята підтримали і природоохоронці. У рамках проекту «Здай макулатуру, збережи життя» екологи зібрали паперової продукції на понад дев'ять тисяч гривень. Кошти спрямують на підтримку українських військових.
Акція проходить дуже успішно, ми не очікували такого буму. За один день по Ужгороду ми зібрали п'ять двісті макулатури і десь біля тонни пласт, пластикової плівки. Ми плівку теж вирішили приймати, тому що це вторсировина.
Святкові заходи провели не лише у центрі міста. Річницю Ужгорода відзначили і в Ротарі парку. Там провели збір коштів для дітей-інвалідів.
Збираємо кошти «Дороги життя», медико-соціальний реабілітаційний центр, котрий ми підтримуємо вже з моменту створення нашого клубу. А на наступний рік буде десять років. десять років ми підтримуємо цей е, проект.
А ще громадські активісти збирали кошти на благоустрій міста під час аукціону. Власники лотів пропонували за символічну суму придбати книги, іграшки, одяг та сучасну техніку.
З аукціону віддані власнику лота, а п'ятдесят відсотків буде використано на благоустрій міста, на такі як паркувальні стовпчики, на каналізаційні люки і багато-багато іншого, чого у нас не вистачає.
У рамках свята ужгородці скуштували і найбільший торт в історії міста, який виготовили у патріотичних синьо-жовтих кольорах.